Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Продовжуємо слідкувати за подіями, які відбуваються в Україні внаслідок повномасштабної військової агресії Російської Федерації. Ворог не полишає спроб окупувати схід та південь України. Проте відважні українські захисники стримують загарбників та поступово звільняють населені пункти нашої країни від загарбників. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомляють, що росіяни планують збільшити темпи наступальних дій на Харківщині та Луганщині для того, щоб завадити контрнаступу українських військових в зимовий період. Водночас окупанти продовжують наступати в районі Авдіївки, Донецька та Бахмуту. Загарбники продовжують обстрілювати позиції українських військових, населені пункти на західному березі Дніпра. В населеному пункті Кадіївка, що знаходиться під тимчасовим контролем російських збройних сил, «Хаймарс» завітали до гостєвого дому «Жданов». Повідомляється, що в цьому готелі базувалися бойовики приватної військової компанії «Вагнер». За попередніми даними, будівля зруйнована, а окупанти опинилися під завалами. Кадіївка – це вам, росіяни, не Стаханов, і все буде так, як запланував Валерій Залужний. Російські окупанти продовжують обстрілювати правобережну Херсонщину. Ярослав Янушевич, очільник Херсонської ОВА, повідомив, що противник за минулу добу здійснив 45 обстрілів з використанням танків, мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню. Внаслідок вогневого ураження загорілося гаражне приміщення Херсонобленерго, що призвело до пожежі площею в 30 квадратних метрів. У результаті цього 2 людини загинуло та 5 отримали поранення. Внаслідок ворожого обстрілу знищено 3 службові автомобілі енергетиків, пошкоджено 5 одиниць техніки та ангар. Росіяни продовжують здійснювати обстріл Нікопольщини. Валентин Різніченко, керівник Дніпропетровської ОВА, повідомив, що внаслідок вогневого ураження 3 села Червоногригорівської громади залишилися без світла. Також понівечено більше ніж 20 житлових будинків, розбито 50 сонячних панелей, пошкоджено господарчі будівлі та адмінбудівлі, газопроводи та енергетична система. На щастя, жертв та постраждалих немає. За наявною у Генштабу ЗСУ інформацією, протягом останніх кількох тижнів окупанти на тимчасово зайнятій території Луганщини проводять обшуки у місцевих закладах освіти. Метою таких дій є виявлення та знищення підручників, книжок українською мовою, а також матеріалів, в яких міститься символіка України. Це ж як треба боятися українців та нашої мови і символів. На Сєвєродонецькому напрямку загарбники посилюють заходи примусової мобілізації. Стало відомо, що росіяни у населеному пункті Красний Луч суттєво збільшили кількість патрулів для перевірки документів у чоловіків, а також вручення повісток. Крім того, патрулі примусово відвозять призовників до пункту збору мобілізованих. Збройні сили України продовжують нищити ворога. Так, підрозділи артилерії та ракетних військ протягом минулої доби завдали вогневого ураження 3 пунктів управління, 3 районів, де було зосереджено живу силу, військову техніку та озброєння противника. Продовжуємо вірити у найкращу армію світу, підтримувати наших відважних оборонців та допомагати їм здобувати перемогу.
«Укроборонпром» заявили, що український безпілотник з дальністю в 1000 кілометрів наразі проходить фінальну стадію випробувань. У державному підприємстві повідомили, що це дрон камікадзе, який має можливість повертатися. Це означає, що один безпілотник зможе уразити декілька цілей. Український дрон схожий за характеристиками на іранські шахеди, проте має свої особливості, які роблять його унікальним. Зазначається, що маса бойової частини складає 75 кілограмів. А це значить російським базам приготуватися до зустрічі з бавовняними подарунками від українців. Що думаєте з цього приводу? Країни Європейського Союзу досягнули згоди щодо надання допомоги Україні на суму 18 мільярдів євро попри вето Угорщини. Західні партнери вирішили використати іншу схему. Гарантії за кредитами не покриватимуться бюджетом ЄС, оскільки окремі країни Союзу зможуть їх взяти на себе. Це означає, що одностайне рішення всіх членів ЄС не потрібно. Як ви вважаєте, товариш кремлівського фюрера Віктор Орбан може ще передумати щодо допомоги Україні? Чи буде підтримувати Путіна до останнього? Американське видання The Washington Post вважає, що деокупація Кримського півострова Україною може спровокувати Володимира Путіна на використання ядерної бомби. На думку фахівців Сполучених Штатів Америки, анексія Криму для кремлівського фюрера стала основою його спадщини, яке може розвалитися, коли він втратить півострів. Тому Володимир Путін підкреслює, що будь-які спроби України повернути Крим стануть переходом за червону лінію. У The Washington Post підкреслили, що претензії України та Російської Федерації на Кримський півострів не залишають шансів на мир між країнами. Але нам, українцям, не потрібен мир з Росією. Мабуть, не залишилося жодного українця, який би хотів повернути дружні стосунки з цією недокраїною. Завершується цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за вашу активність, лайки, коментарі та репости, які допомагають підіймати ролики рейтингом відеохостингу. А це значить, що ще більша кількість користувачів зможе дізнатися правду про російсько-українську війну. Тримаймося і до наступних зустрічей у випусках на каналі «Моя Україна».